Всім привіт! З вами Ясна, ми на каналі Свічка Сили. Сьогодні я навчу вас робити янгола з вощини. Це базовий майстер-клас. А зустрічаючи народження нового сонця сьогодні в Києві під обстрілами, я подумала, що не варто відкладати, і вирішила нарешті перезаписати українською цей, не побоюсь цього слова, легендарний майстер-клас. І такий от мій подаруночок усім, хто в ці дні святкує народження нового сонця, початок нового циклу. І не так важливо, як ви це називаєте, Йоль, Коляда чи Різдво, але сенс один і той же. І тому хай цей різдвяний янгол приносить вам мир та спокій. Будьте благословенні. Отже, робимо янгола із половинки листочка вощини. Я приготувала білу вощину і ось розділюю на навпіл. А також приготувала фітіль. Для цього взяла вже готовий фітіль і просто просочила його воском. Чому готовий в даному випадку? Тому що біла вощина, вона не зовсім біла, а такого більш молочного кольору, і краще виглядає фітіль натурального кольору на ній. І в даному випадку мені так зручніше. Свічка янгол починається як звичайна ялиночка. Для цього ми відрізаємо ще полосочку висотою 8 см. Ви робите той розмір, який потрібно. Єдине, що ми слідкуємо за пропорціями. І тепер наше завдання розділити цей листочок на дві заготовочки, з яких вийде така собі ялиночка. Відмічаємо тут серединку 4 см, і тепер нам потрібно з'єднати оцю вершину з цією серединкою. І це досить відповідальна частина роботи, тому що ми маємо зробити це акуратно, так, щоб вийшла гарна, красива заготовочка. Для цього дуже-дуже плавно скошуємо кут. Якщо ви багато янголів робите і хочете, щоб вони всі однакові були, то варто тоді робити викройку. Отакі дві частинки вийшли. А тепер накручуємо ялиночку. На горі залишаємо місце для голови приблизно 2-2,5 см, в залежності від того, яку голову, якого розміру ви хотіли би зробити. І тепер скручуємо акуратно ялиночку. Це буде тулуб янгола.
Вирівнюємо весь час по нижньому краю. Бачите, як акуратно виходить. Я знаю, що хтось, можливо, економить матеріали, ну або просто так подобається, вже залишають отаку заготовочку, далі не намотують, але, якщо чесно, я не знаю, куди оцей кусочок вони дівають, його можна хіба що перетопити, тому я не бачу сенсу його залишати, а краще намотати. Отут ми трохи підрівняємо, щоб більш акуратний був перехід, і намотуємо другу частинку. Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи вам легко робити свічки у формі конуса. Тобто ялиночки, там янголі, всі інші такі моделі. І які тут проблеми, які питання. Ну, це все, звісно, справа практики. Після того, як ви зробите хоча б з десяток ялиночок чи будь-яких таких конусоподібних свічок, то вам буде набагато легше. І от, заготовочка для тулуба готова. Тепер будемо робити голову. Перевіряємо, щоб свічка добре, міцно, надійно стояла. Так, і тепер, щоб зробити голову, беремо оцей залишок висотою 5 см на довжину листа вощини. І дивіться, якщо вам важливо зекономити матеріали, наприклад, ви проводите майстер-клас десь у школі, да, де дуже важливо розрахувати матеріали і вписатись, щоб була там мінімальна вартість, то від цього шматочка відрізайте заготовочку на крила відразу. Це десь 9 см, отакий кусочок. А з того, що залишиться, будемо вже робити голову. Так, і відкладаємо поки цей шматочок. А з цього будемо робити голову. Ділимо цей шматочок приблизно навпіл. Голова має бути десь 2-2,5 см, як у вас виходить. Відрізаємо таку полосочку.
А далі десь від середини цієї стрічки забираємо отак от зайве по краях, для того, щоб сформувати кульку потім з цієї заготовочки. Я знаю, що з головою <laughs> бувають найбільше проблеми. Такий каламбур вийшов, ну, тобто з її виготовленням. Але це теж справа практики. Починаємо накручувати у повітрі або можна на поверхні твердій. А далі нам потрібно, щоб тулуб отак от вільно звисав і нам не заважав. Тому ми продовжуємо накручувати або на краю стола, або щось підмостити. Ну, я взяла книгу, яка в мене тут на столі під рукою. Дуже класна книга Ганни Улюри про видатних письменниць українських та світового масштабу. Хай пробачить мене авторка і видавництво Артхас. Так, отут, бачите, треба трошки підрізати. І коли ми скручуємо цю кульку, ще такий момент, не бійтесь підрівнювати її руками, тому що, ну, це ніяк не впливає на, скажімо так, зовнішній вигляд, він тільки кращим стає від цього. От я зараз накручую в повітрі. І тепер треба добре отак от донизу потягнути цю кульку, тобто голову, фітіль потягнути, щоб вона, як то кажуть, добре осіла на шию. І ще вирівнюємо саму кульку. Якщо вам вона не дуже подобається, можна ще трошечки домотати отак вощинки. Або оцими маленькими шматочками теж вирівняти те, що вам не дуже подобається. І пальцями її добренько отак от сформуйте. Тут структура вощини нікуди не дінеться, оця фактура, але свічка виглядатиме акуратніше, якщо кулька буде більш правильної форми. І старайтесь відразу її таку ліпити, хоча я бачила вже багато янголів за моїм майстер-класом, де витягнута така дещо голова, ніби там якась корона на янголі. Ну, це Теж варіант. Далі обираємо ту сторону, де вам найбільше подобається голова, це буде обличчя. З тих шматочків, що залишились від голови, можна ще зробити ручки, крім крил. Якщо крила у нас будуть прості, то з ручками янгол виглядатиме більш нарядно. Для цього дивимось, скільки треба, щоб ручки виглядали пропорційно. Обрізаємо зайве. Далі згинаємо цей шматочок навпіл і по краях також обрізаємо. Далі прикладаємо ручки трохи нижче шиї, отак от добре-добре притискаємо. Якщо воно там буде трохи тріскатись, наприклад, або ламатись, не страшно, бо ми цю частину ще будемо добре закріплювати. І можна з'єднати їх. Отак от, наприклад, ще свічечку туди в руки дати янголу, окремо скрутити. Я колись робила янгола, в якого тут свічечка була теж з фітілем, а теж вона горіла. Це було дуже красиво для фотосесії, але, звісно, така свічечка згорить швиденько і вона <laughs> не буде довго стояти. Так. Тепер залишилось зробити крила і прикрасити янгола. Ще один відповідальний момент – вирізати крила. Я не даю ніяких заготовок, вони можуть бути різної форми, тобто робіть те, що вам подобається. Тільки попередньо прикладіть і намітьте, де це, звідки вони мають якби починатись. Перше крильце готове, і таке саме отак от можна акуратно прикласти, вирізати друге. Ну, такі вийшли крильця гарнюні. Їх можна от лишати в такому вигляді, або можна прикрасити, наприклад, ще нарізати отак от вощину тоненько і зробити пір'ячка. Тоді треба отак міцненько притискати, і будуть крильця з пір'ячками.
Ну, взагалі різні варіанти декору янголів і крилець я показую у платному майстер-класі, тому якщо хочете навчитись виготовляти свічки-фігурки та дізнатись всякі нові штуки, лайфхаки з їх прикрашання, то, будь ласка, пишіть мені в директ. Отже, нам треба дуже добре, дуже гарно закріпити крильця, щоб вони нікуди не поділись під час транспортування, наприклад. Для цього ми отак от міцно-міцно їх притискаємо. Ну, якщо це просто крильця з одного шару вощини, то, власне, їм нічого і не буде, і вони нікуди не подінуться. А якщо це, наприклад, будуть важкі крильця, декоровані воском, то тоді дуже бажано буде ще отак от зробити таку штуку, яка буде додатково їх утримувати. Отак от вирізати будь-яку полосочку з воску, акуратно її сюди прикріпити, можна її навіть бантиком оформити і ще добре-добре закріпити. Ну, але я не буду тут цього робити, тому що в цьому янголі немає потреби, вони і так будуть гарно триматись. Ну, от, власне, якщо ви любите мінімалізм, то можна залишати вже в такому вигляді, або можна ще прикрасити його кольоровим воском та вощиною. Один із головних елементів прикрашання – це німб. От у мене залишились залишки срібного воску з попередніх робіт, і я роблю з нього такий німб. Його так само можна зробити із золотої вощини. Зараз ще полосочку відріжу, щоб він був по всій голові. Бачите, як відразу більш нарядно виглядає. Отже, я беру ще одну полосочку і тут зараз дороблю німб. Щодо блискучого воску, це взагалі окрема тема, тому що такі, як треба, в Україні не продається. Колись давно був дистриб'ютор німецької компанії, але це все, на жаль, закінчилось. Є, звичайно, маркери срібні, є лак, хоч він ніякий, якщо чесно, свічковий. Я знаю, що хтось використовує навіть акрилові фарби. Ну, мені це все не підходить, я роблю свій власного виробництва срібний віск. Якщо вам цікаво як, то навчу і вас. Але оскільки я розробила цей метод самостійно, то це платний майстер-клас, будь ласка, пишіть в приват, кому цікаво. Для того, щоб янгол був більш ошатний, можна ще внизу прикрасити його також полосочкою вощини, наприклад, золотистою. Зараз і срібна вощина є. З неї теж можна такі прикраси нарізати. Ну, я воском прикрашаю.
І по всій довжині обертаємо. За цією схемкою робимо ельфів, фей, з крильцями чи без будь-яких міфічних істот. В основі і цього янгола та сама свічка з вощини, яку ми сьогодні розглядали на базовому майстер-класі. Якщо вам сподобався цей майстер-клас, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду дуже вдячна за поширення цього відео і дуже попрошу, якщо ви проводите майстер-класи з використанням цієї ідеї, якщо ви навчаєте діток робити такого янгола, то вказуйте, будь ласка, що ви побачили цю ідею на каналі Свічка Сили. Я зазвичай не прошу про це, але от саме у випадку з янголом для мене це дуже важливо, тому що на YouTube вже є декілька копій такого відео без посилання на мене, і це заважає розвитку мого каналу. Я сподіваюся, що ви зрозумієте і підтримаєте мене. З вами була Ясна. На все добре. Бажаю вам мирного неба і щастя в новому році.